Всім привіт! Ми з України. Пройшов місяць, сьогодні перше серпня. Як ми важили наших хлопців і дівчат. І сьогодні ми будемо робити ту ж саму процедуру. Надо нам побачити, наскільки наш, наша спека сорок плюс дала нам негативу. Бо я бачу по них, що вони трохи не доросли, бо погано їли. Все дуже просто. Погано їдять, погано набирають. А наш, а наш біляшик ще й умудрився захворіти. Ну, я там трохи хотів здешевити макуху дешеву. Вірніше, не дешеву, а дешевшу взяти. І при переході, при переході бідний захворів. Три дні нічого не їв, я його лікував. Так, ну все, встань давай. Все, починаємо. Опа. Ой, триста шістнадцять. Маловато. Цей повинен дати більше. Так, давай я запишу зразу. Так, де це? Біляш. триста шістнадцять. Маловато. Так, давай сирник. Що там? Так, вже ти давай приставай до мене. Що ви від мене хочете сьогодні? Тоже триста шістнадцять. Я думав, буде більше. Ну нічого, і то добре. Цей набрав трошки більше за того. Так, е- сирник теж триста шістнадцять. Кардаш'ян. А ну давай, мала, давай. Давай. Так. Що у нас тут сьогодні робиться? Покажи мені. Що тут у нас? Ой, ти маленька вообще. Вже відстала. триста п'ять кілограм. От вона погано їла. Дуже. Я бачу по ній. Можна сказати, найгірше. триста п'ять. Це слабенько ти набрала. Так, а ну, білка. Що ти нам скажеш?
Що ти нам скажеш? А ти нам скажеш, що двісті п'ятдесят шість пройшла, бо я не пам'ятаю, що вона мала. Білка. двісті п'ятдесят шість. Зараз посчитаємо. Від нас ніхто не скриється. А ну, ребята, що там? Панда. Показуй мені. Ти їла добре з циганом. Ти должна показати. О, рівно двісті кілограм. Молодець. Ну, навірно, це небагато. Да, небагато. двісті. Так, ну і циган. Що там? Що там? Що там? А? Красень мій. Маленький. Низенький мій. Порадуєш мене чи ні? Ого, молодець. двісті п'ятдесят шість. Ти хорошо дав. Циган двісті п'ятдесят шість. І так, зважування за місяць показало. Біляш набрав тридцять шість кілограм, навіть при тому, що захворів, молодець. Ну, він добре жере. Якби не захворів, я думаю, дав би ж набагато більше. Ну і так молодець, хорошо. Так, сирник. Дав сорок один кілограм. Молодець. Ну він не хворів, все. В принципі, гарний, красивий, мені нравиться, все нормально. А от дівчатки трошки мене розстроїли. Ну, вони слабше їдять. Я по них бачив і, і ну, глаз уже якби намотаний, що вона погано їла, кардашяни набрала двадцять кіло. От вам і результат. двадцять кілограм. Білка. тридцять шість. Ну це нормально. Молодець, білочка. Так, панда теж той раз за два місяці, я думав, буде менше, а вона дала більше, а цей раз двадцять кілограм. Маловато. Ну і рекордсмен цього місяця, пан Циган. Молодець, хлопець, п'ятдесят кілограм. Оце, понімаю, результат. Так, в итоге. В итоге, в середньому по палаті, бо мене не інтересує, в принципі, приріст якось індивідуально считати, нема смислу. Я ж їх обслуговую всіх разом і считаю теж все разом. І здавати я їх теж буду всіх разом. То мене цікавить середній показник. Він склав тридцять три і вісім за місяць. Це один кілограм дев'ятсот грам. Ну, в смислі один і дев'яносто грам. один нуль дев'ять.
В зрівнянні з тими двома місяцями за е, травень і за червень, то було в середньому один і чотири. Оце я розумію показник. Оце до нього треба стремитися і ще, і щоб він був вищий. А так цього разу, ну я думаю, як в нас було багато днів і сорок, і до сорока, і чуть-чуть за сорок, то я, в принципі, роблю на це їм скидку і поблажку. Їли реально гірше. Думаю, серпень вже якби буде, напевно, не такий жаркий. Їсти будуть дужче. Дужче будуть їсти, дужче будуть набирати. В принципі, все. Все показали, все розказали. Всі, всі, в принципі, в нормі. Трохи біляш заболів, але, слава Богу, вже він здоровий. Ну все, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте запитання, діліться досвідом. Може хтось щось так напише, якісь, е, можливо, зауваження чи якісь поради. Слава Україні! Героям слава! Будьте всі здорові і всього всім найкраще.